Хочу поговорити з вами, мої любі, про один з чинників, надто важливих в нашій енергоструктурі, одна із складових частин нас самих, яка називається у декого з авторів внутрішня дитина і підліткове я. Ось ця структура, ця наша частиночка часто буває надто травмованою у цьому житті, подіями дитинства або в минулих життях. І ось вона, ця частина нас самих, яка живе в нашому серці, постійно пригнічена, в образах, в страхах, відчуває той біль, який тисячі років, який відбувся колись. І ми живемо з цими болями десь глибоко в собі, відчуваючи або не відчуваючи їх, але треба то зцілити. Адже казав майстер Ісус, що будьте як діти, будьте дітьми, але щасливими дітьми. Не тими дітьми, які стали свідками сімейного насильства або ще якихось пригод не дитячих, а тепер війни. А тепер війни. Отже, любі мої, я пропоную вам зцілити ваше внутрішнє дитя, ваше підліткове я прямо зараз, прямо тепер, звуками цих інструментів. Під ці звуки ми з вами відправимося в присутності ваших ангелів, охоронців вашого вищого я. Ми відправимось у храм любові, того рівня, до якого ви дотягнетесь, чи то буде планетарний рівень, чи рівень сонячного кільця, чи то буде рівень галактичний, чи всесвіту. Це вже залежить від ваших вібрацій, вашого досвіду роботи і взагалі від вас, наскільки ви налаштовані на цю роботу. Та в цьому храмі нас зустріне з вами Мати світу, яка в своїх обіймах ісцілить через ваше внутрішнє дитя, через зцілення його, через зцілення вашого підліткового я, зцілить вас самих. Зверніть увагу на початках, як буде виглядати ваше підліткове я і ваша внутрішня дитина.
як вона виглядає, як вона одягнута, який в неї настрій і так далі. І як це буде після роботи Матері світу з вами і вашою внутрішньою дитиною, підлітковим я. Цією роботою, відразу скажу, треба працювати стільки, скільки ви будете бачити, що вона приносить користь. Якщо ви бачите, що далі йде профанація, стоп. Ви виконали свою роботу, ваше внутрішнє дитина і підліткове я зцілене, я вас вітаю. Отже, рушаємо в храм любові до Матері світу з вашим внутрішньою дитиною і підлітковим я. Ala isini ihara oda, sidayara in, layasi iroyala ahasi, nidojasi i haraidissa, lauasi ina uininessala lio irayala, asayara aha, tiasi in uriadasa, laat inayasi, hala isaya in.
З любов'ю, ваш майстер Овен Стефан.